Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Українське незламне суспільство ще довго буде пам'ятати, що таке жити в темряві та без опалення, коли на дворі холодна пора року. Ракетними атаками росіян було зруйновано або пошкоджено половину об'єктів генерації та значну частину національної розподільчої мережі. Завдяки роботі атомних електростанцій, гідрогенерації та оперативним ремонтам енергоблоків у лютому вдалося стабілізувати ситуацію з електропостачанням. Усіх нас закликали готуватися до важкої зими ще весною, відразу після закінчення цього надважкого опалювального сезону. Проте мер Києва Кличко вирішив згадати за опалювальний сезон лише за 2 тижні до нього. Київрада у четвер звернеться до уряду щодо погашення заборгованості держави перед столицею, так само як і перед усіма громадами, по компенсації різниці в тарифах на тепло і водопостачання. Інакше опалювальний сезон може опинитися під загрозою зриву. Ситуація насправді дуже серйозна. Водночас, як випливає зі слів Кличка, дана заборгованість існує вже 2 роки. Заборгованість, яку держава обіцяє погасити вже другий рік поспіль, на сьогодні перед Києвом становить 6,8 мільярда гривень. Уряд обіцяв цю різницю компенсувати. Президент дав доручення, але коштів ми поки так і не дочекалися. За його словами, місто неспроможне самостійно перекривати такі борги. Тоді, можливо, про це потрібно було говорити раніше, але ж ніяк не за 2 тижні до опалювального сезону. Тепер що, киянам просто надіятися на теплу зиму, бо мер не поставився до цього відповідально. Очільник міста повинен звітувати про те, що зроблено для того, щоб зриву опалювального сезону не сталося. Однак це не про мера Києва. Голова Союзу споживачів комунальних послуг, голова комітету ЖКГ, благоустрою, екології та охорони довкілля громадської ради при КМДА Попенко поділився своєю думкою щодо цієї ситуації та заявив, що це чергова політична маніпуляція екс-боксера. Заяви Кличка про те, що опалювальний сезон у Києві під загрозою зриву, далеко не перші такого роду. Подібні ми чуємо від київської влади регулярно останніх років 6-7. Це більше політична претензія, ніж щось, що зриває опалювальний сезон. Насправді він щороку на межі зриву. І тут питання до мера Кличка. А що він та його команда зробили, щоб така ситуація не повторювалася знову і знову? Скільки грошей виділили на заміну труб теплотрас? А у Києві близько 800 кілометрів таких труб потребують негайного капремонту. Вони настільки зношені, що їх треба міняти. Такі дані були опубліковані ще 2020 року, розповідає Попенко. З того часу, зазначає експерт, поміняли близько 100 кілометрів. Тоді виникає логічне питання, чому не міняють труби, а міняють бруківку, бордюри, роблять якісь мости, що потім падають. Зважаючи на те, як пояснює ситуацію Кличко, справа не в тому, що труби не готові чи ще якісь суто комунальні проблеми, а в тому, що центральна влада ніби не зробила платіж компенсацію тарифів. Наразі тут більше питань до Віталія Володимировича, ніж до центру влади, на яку він намагається навісити усі проблеми.
Наразі, по суті, відбувається традиційне перетягування канату між місцевою та центральною владою за гроші та повноваження, і завжди це найбільш гостро проглядається саме в Києві, особливо якщо враховувати, що мер має політамбіції, причому Кличко претендує на те, щоб бути політиком нацрівня, а з огляду на його опозиційність до чинної влади йому вигідно показувати, що вона погана, а він увесь такий молодець. Війна війною, а політпроцеси в Україні продовжуються, і Кличко, схоже, вже дбає про позитив для себе результату на виборах, коли б вони не відбулися. І навіть попри те, що усі наголошують, що вони під час війни неможливі, наразі через політигри та власні інтереси Кличка страждатиме цивільне населення, яке в холодну пору року залишиться без тепла у домівках. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.